Всім привіт! Вітаю вас на каналі AltEnterNative, і сьогодні ми поговоримо про феномен програмування. Чому ця професія вже стільки років поспіль є однією з найпривабливіших для студентів? Декому питання може здатись дивним, а відповідь очевидною. Є попит на програмістів, от і професія популярна. Але не все так просто. В нашій країні є попити на багато інших професій, зокрема агрономів. Але не так вже багато й тих, хто хоче пов'язати себе з цією, до речі, теж дуже цікавою професією. А ще менше тих, хто про це мріє. А стати програмістом сьогодні по-справжньому мріють, як раніше мріяли стати льотчиками, капітанами кораблів або космонавтами. Це доводять наші щорічні опитування серед студентів, які були настільки відчайдушними, що вирішили перетворити своє підліткове захоплення програмуванням в професію. Так, вже декілька років поспіль серед студентів спеціальності інженерія програмного забезпечення ми проводимо опитування, під час якого пропонуємо назвати 10 причин, чому вони вирішили стати програмістами. Відповіді бувають різними і досить цікавими. І от спеціально для вас я спробував узагальнити результати цих опитувань та представити топ-10 найважливіших причин, з яких студенти бажають стати програмістами. За всіма законами жанру ми почнемо наш чарт з останньої сходинки. І так, на 10-му місці нашого хіт-параду опинилась висока заробітня плата. Абсолютно кожний з запитаних так чи інакше називав цю причину серед основних 10, а багато хто ставив її навіть на перше місце. Бути багатим – це ж круто, правда? Так, кваліфіковані програмісти – одні з найбільш високооплачуваних фахівців у всьому світі. І це досить гарна мотивація для того, щоб докласти зусиль і стати гарним програмістом. А зусилля, повірте, знадобляться і чималі. Але хіба воно того не варте? Та навіть якщо ви програміст-початківець, у вас є чималий шанс знайти роботу та отримувати заробітну плату, яка стане предметом заздрості в багатьох однолітків. Проте слід врахувати один важливий нюанс. Більшість програмістів визнають, що навіть якщо б заробітні плати айтішників були менше, вони все рівно радше займались би програмуванням, ніж будь-чим іншим. Таким чином, фінансова мотивація, хоч і є важливою, ймовірніше не є основною. Вона і просто, як то кажуть, лежить на поверхні. І тому за свою банальність і опинилась на 10-й сходинці. На 9-й сходинці в нас розташувалась ще одна досить очевидна мотиваційна причина – це актуальність професії.
Отримавши диплом програміста, ви з високою ймовірністю знайдете роботу за фахом. Кількість вакансій програмістів не зменшується, і за всіма прогнозами суспільний попит на фахівців з інженерії програмного забезпечення буде і далі зростати, тому без роботи ви точно не залишитесь. Причина цьому – повсюдність використання комп'ютерів. Вони вже давно не існують самі по собі, а все частіше стають невід'ємною частиною повсякденних речей. Комп'ютерне управління в будь-якій сфері приваблює перш за все тому, що комп'ютерний пристрій можна програмувати. За необхідності перепрограмувати, оновити програмне забезпечення, з легкістю додати новий функціонал, не змінюючи конструктивно сам пристрій. Візьміть, наприклад, ваш мобільний телефон. Як пристрій він точно такий, як ще мільйони подібних заводських моделей. Але ви самі обираєте програмне забезпечення, що буде на нього встановлено. Прилаштовуєте його до власних потреб, і він набуває неповторної індивідуальності. Це дуже приваблює. А тепер уявіть, що завтра ви так само легко зможете обирати та оновлювати програми для своєї сорочки, окулярів чи навіть власного тіла. Хіба б ви відмовились від новенької програмки, використання якої зробить вашу роботу зручнішою, розваги вишуканішими, а життя врешті-решт яскравішим? Звісно, що ні. А комусь же потрібно ці програми писати. Тому світу будуть потрібні нові програмісти. А для тих, хто бажає безпосередньо долучитись до світового прогресу, актуальною стає і професія програміста. І це наша восьма причина – можливість змінити світ. Так, програмування змінило наш світ назавжди і продовжує змінювати його і надалі. На хвилинку озирніться і задумайтесь, якій кількості речей ми маємо завдячувати програмістам. Коли ви відпочиваєте, слухаєте музику, граєте в ігри, спілкуєтесь з друзями, навчаєтесь, врешті-решт, тому що ви зараз дивитесь цей ролик на комп'ютері, телефоні, телевізорі чи, можливо, на якомусь іншому пристрої, ви маєте завдячувати тисячам програмістів. Ще якісь 50 років тому навіть найсміливіші футуристи та фантасти не могли уявити нічого подібного. А як змінять програми наш світ завтра? Навіть важко уявити і просто перерахувати всі альтернативи. Чи хотіли б ви стояти осторонь від цих змін? Якщо ви відчуваєте в собі амбіції, інтелектуальний та творчий потенціал, ви не схочете бути просто споживачем нових технологій. Ви забажаєте бути їх творцем. І якраз ми непомітно переходимо на сьому сходинку нашого топ-10 причин бути програмістом. Це самореалізація.
Про самореалізацію також тими чи іншими словами говорять всі наші студенти. Всі вони, відчуваючи в собі здібності та усвідомлюючи прагнення, доходять висновку, що реалізувати їх повноцінно зможуть лише в програмуванні. Справді, програмування дуже різностороння галузь, і саме вона, як ніяка інша, підходить для самореалізації різносторонніх особистостей. Так, більшість фахівців підкреслюють, що програміст повинен мати перш за все аналітичний склад розуму, добре вміти концентруватися, бути комунікабельним та вміти працювати в команді. Це ті базові якості, без яких просто неможливо уявити успішне вирішення задач, з якими стикаються програмісти. Але, крім того, ви можете мати інші якості, здібності та вподобання, які також успішно можна реалізувати, займаючись програмуванням. Так, маючи хист до музики, ви можете займатися розробкою або вдосконаленням програм, пов'язаних з обробкою звуку. Маючи схильність до фізики, можете зосередитись на комп'ютерному моделюванні фізичних процесів. Вас захоплюють комп'ютерні ігри. У вас є шанс зробити впевнений крок від простого гравця до творця комп'ютерних ігор. Адже найцінніше в програмуванні те, що розробка навіть самої простої програми надає вам можливість відчути себе творцем. І це наша шоста сходинка. Всі програмісти творці. Навіть рутинне кодування, коли ви добре відоме рішення просто описуєте тією чи іншою мовою програмування, не обходиться без елементів творчості. А що вже говорити, коли ви втілюєте в програму власну ідею? Недарма Дональд Кнут називав програмування мистецтвом. І він, і багато інших програмістів відчували під час програмування те саме натхнення і творчий екстаз, що відчувають письменники, художники, поети. Радість творчості – дуже сильне відчуття, і воно добре знайоме програмістам. Так, на середині нашого хіт-параду ми поступово перейшли від тих зовнішніх мотивів, зумовлених актуальністю та важливістю задач, які вирішують програмісти, до мотивів внутрішніх, до того, що змушує програмістів по-справжньому любити свою професію і отримувати від неї задоволення. І зараз, можливо, дехто здивується, але п'ятою причиною, за якою студенти обирають програмування, є вирішення складних задач.
Так, саме можливість кинути виклик своїм інтелектуальним здібностям, взятись за вирішення складної задачі, спонукає багатьох до занять програмуванням. Насправді, задоволення від вирішення задач отримують абсолютно всі. Це частина нашої людської природи. Недарма так популярні загадки, логічні ігри, ребуси, кросворди та інше. Питання лише в рівні складності. Когось зростання складності відлякує, а інших, навпаки, приваблює можливість розв'язати по-справжньому складну задачу. Програмування настільки різноманітна галузь, що тут можна знайти задачі будь-якого рівня складності. Так що в будь-якому разі певний рівень задоволення від процесу програмування вам гарантовано. Четверта причина, яка на основі опитувань включена до нашого списку, це відсутність рутини. Не можна сказати, щоб професійна діяльність програміста зовсім була позбавлена рутини. Її там більше, ніж хотілося би. Але її також добре компенсують динамічність самої галузі та розмаїття прикладних задач, які доводиться вирішувати програмістам. Майже всі, хто коли-небудь займався програмуванням, відзначав, що першим поштовхом для них була цікавість. А фахівці з інженерії програмного забезпечення називають допитливість однією з важливих рис успішних програмістів. Цікавість – дуже сильний мотиватор. А вивчення програмування – це майже гарантія, що ви постійно будете стикатись з чимось новим та цікавим. І певним узагальненням цього стає третя сходинка. Програмування – це захопливо і цікаво. Сам процес програмування – це певна насолода. Композитори насолоджуються створенням музики, письменники – написанням творів. І хоча на 90% така творча робота важка і кропітка праця, саме вміння насолоджуватися процесом і результатом, звісно, надає наснагу для того, щоб з нею впоратись. Так само і в програмістів. Хоча продукт їх творчості носить здебільшого утилітарний характер, в самому програмному коді можна знайти справжню вишукану поезію. Якщо ви не відчуваєте творчого екстазу під час написання програм, ймовірно, не варто й починати. Всі інші мотиваційні причини будуть мати мало значення, якщо ви не відчуваєте задоволення від самого процесу. На другій сходинці в нас опинилась ще одна важлива риса професії програміста – це мобільність.
Сучасне поширення комп'ютерної техніки та засобів комунікації створює можливість успішно працювати там, де вам зручно, і тоді, коли вам зручно. Особливо, якщо з усіх технічних засобів вам потрібен лише комп'ютер. Хтось вважає перевагою професії можливість працювати вдома, інші вбачають її в можливості мандрувати. В будь-якому випадку приємно відчувати себе не прив'язаним до офісу. Хоча слід зазначити, що робота в офісі теж може мати свої переваги, особливо коли йдеться про командну роботу над великими програмними проектами. Але це вже окрема історія. Інформаційні технології поступово стирають кордони, і сама професія програміста міжнародна. Гарні професійні навички та володіння іноземною, перш за все англійською мовою, без перебільшення відкриють перед вами весь світ. І тоді свою мобільність ви зможете реалізувати повною мірою. І от, нарешті, ми дійшли до найвищої сходинки, до найбільш важливої, глибокої та потаємної причини, що певною мірою охоплює і узагальнює всі попередні. Це відчуття дива. Незважаючи на те, що програмування має чіткі математичні засади, все в ньому раціонально, науково та логічно, неупереджено поглянувши на результати роботи програмістів, не залишає відчуття, що створюється щось магічне. Лише погляньте, достатньо процесору, пам'яті, периферії та трохи програмного коду, щоб буденні речі перетворились на щось по-справжньому дивовижне. Ваш будильник вже не просто задзвенить, а будить вас музикою, підібраною за вашими вподобаннями. А кавоварка в цей час вже починає готувати еспресо, американо чи лате на визначений вами час. Автомобіль прокладає маршрут з урахуванням пробок. В магазині вам не потрібні паперові гроші. Ваш телефон впізнає вас за обличчям, і сам по собі він і засіб спілкування, і інструмент для роботи, і довідник, і нотатник, і персональне джерело розваг. Кожна річ з додаванням програмного управління перетворюється на щось особливе. Зараз до їх назви зазвичай додається приставка «Smart». Завтра, можливо, стане популярною якась інша, а можливо, зникне необхідність в будь-якій приставці, тому що не залишиться не смарт речей взагалі. Так чи інакше, з появою програмування світ докорінно змінився і вже ніколи не буде таким, як раніше. Програмування стало магією сучасності. Згадаймо популярні уявлення про магію. Озброєний таємними знаннями маг промовить певні загадкові слова в потрібній послідовності і здійсниться диво. Хіба не цим займаються програмісти?
Вони володіють знаннями про функціонування комп'ютерної техніки. Вони утворюють із загадкових слів складні закляття і перетворюють оточуючий світ. Хтось практикує білу магію, хтось чорну, хтось задовольняє магічними силами побутові потреби, хтось споруджує щось фантастичне, а хтось просто робить яскраві видовища для загальної втіхи. Але для стороннього спостерігача все це буде суцільним чаклунським дійством. І як можна встояти перед спокусою і самому не долучитись до цієї сучасної магії? Тим більше, що це більш ніж доступно. Бажання, наполегливість і гарні вчителі цілком достатньо, щоб зробити перший впевнений крок в оволодінні програмуванням. А далі практика, досвід, постійне навчання, і ви можете досягти нових висот, краю яким немає. Ось такі 10 основних мотиваційних причин ми спробували виділити за результатами опитувань студентів. Проте не виключено, що деякі не менш важливі причини залишились поза увагою. Давайте продовжимо обговорення. Пишіть в коментарях, що саме вас приваблює в програмуванні. Якщо ви програміст, то що спонукало вас обрати цю професію? І, звичайно, нам буде цікаво, а які недоліки ви бачите в роботі програміста? І, можливо, це обговорення стане темою наших наступних випусків. До зустрічі!